Це день ярмарку. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Наша шляхетська економіка базується на тому, що ми експортуємо на захід зерно, а імпортуємо предмети розкоші. Через це технології нам не потрібні. Коли я розказав італійському другу про нашу економіку, він сказав: «Полако, Польща, ступідо, житниця Європи». Так нас називають. <laughs> Ко-ко-ко-ко-ко-ко. О, <laughs> Анілка, куди прямуєш?
У мене свої справи.
Тільки не йди до лісу, бо швед в мішок посадить. <laughs> О, сама така, па-па, доню.
Тату, ну ти й ксенофоб.
<laughs> Богдане, загадка. Починається на «Ж» і таємно править Польщею.
Жиди.
Жито, Богдане.